Отже, у нас був трикутник прямокутний. Ця вершинка А, Б, С. Це у нас був катет А, Б, С, кут альфа і кут бета. Ми записували, що, наприклад, беремо якийсь кут, фіксуємо, наприклад, кут альфа, і пишемо, що відношення А до С протилежного катету до гіпотенузи, це буде синус кута альфа. А відношення Б до С буде косинусу кута альфа. Отже, для одного і того ж самого кута записали, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Піднесемо ці рівності до квадрату. Тобто запишемо АС в квадраті і синус альфа підносимо до квадрату. Ну і аналогічно другу рівність. БЦ до квадрату дорівнює косинус до квадрату. Ну, зрозуміло, що коли ми дріб підносимо до квадрату, то ми чисельник і знаменник підносимо до квадрату, бо множимо дріб сам на себе. І таким чином отримаємо. Рухаємося далі, що а квадрат на c квадрат буде дорівнювати синус альфа до квадрату. B квадрат на c квадрат буде дорівнювати косинус альфа до квадрату. Тепер додамо ці дві тотожності. Додамо ці дві тотожності. Лише при додаванні я напишу навпаки. Зліва те, що справа додається. Ну, тобто синус альфа до квадрату, додати косинус альфа до квадрату і дорівнює і сума правих частин. Тобто а квадрат на c квадрат додати b квадрат на c квадрат. В правій частині ми маємо суму двох дробів з однаковим знаменником. Додаємо. Отже, синус альфа до квадрату плюс косинус альфа до квадрату дорівнює спільний знаменник c квадрат, а в чисельнику отримаємо суму квадратів катетів, що, зрозуміло, є квадратом гіпотенузи. Підставляємо і маємо c квадрат поділити на c квадрат. Зрозуміло, що це буде одиниця. І таким чином ми довели одне з найважливіших тверджень у тригонометрії, яке називається основна тригонометрична тотожність. А саме, сума квадратів синуса і косинуса одного й того самого кута дорівнює одиниці. Якщо ми будемо до квадрату підносити синус, косинус, тангенс або котангенс, то це ще можна писати ось так. Квадрат, щоб не писати дужки, пишеться відразу після син, кос, тг, ктг. Наприклад, тангенс альфа до квадрату це буде тангенс квадрат альфа. Косинус альфа до квадрату буде косинус квадрат альфа.
Ще раз наголошую, це для того, щоб спрощення було, щоб не писати дужок. І таким чином у даних позначеннях ми маємо, що сума квадратів, отже, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Тобто сума квадратів синуса і косинуса одного і того ж самого кута, наразі ми говоримо про кути прямокутного трикутника, буде дорівнювати одиниці. Що ця формула допомагає знайти? Вона допомагає по значенню одного кута знаходити значення іншого. Наприклад, по синусу косинус і навпаки. Ну, наприклад, косинус квадрат альфа звідси буде дорівнювати одиниця відняти синус квадрат альфа. Тоді косинус альфа буде дорівнювати корінь квадратний 1 відняти синус квадрат альфа. В загальному випадку тут би виник плюс-мінус. Але оскільки ми говоримо, що ці числа, як синус, так і косинус, гострі кути, вони будуть завжди набувати лише додатніх значень, тому буде фіксуємо лише знак плюс. А в загальному випадку, тому що ці формули розповсюджуються не лише на гострі кути прямокутного трикутника, а в тригонометрії ці формули виконуються для будь-яких кутів. Тому в загальному випадку пишеться знак плюс-мінус. Ну і очевидно, що якщо ми виразимо синус квадрат альфа як одиниця відняти косинус квадрат альфа, то звідси отримаємо, що синус альфа корінь квадратний одиниця відняти косинус квадрат альфа. Таким чином, по синусу ми можемо знайти косинус кута, або по косинусу ми можемо знайти синус іншого гострого кута прямо, вірніше, перепрошую, синус цього ж самого кута прямокутного трикутника. Далі рухаємося. А тепер запишемо, наприклад, тангенс кута альфа чому дорівнює. Зрозуміло, що тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета, тобто А на Б. За основною властивістю дробу ми можемо чисельник і знаменник поділити на одне й те саме число. І цим числом нехай буде гіпотенуза. Отже, тоді маємо, що тангенс альфа – це відношення АС на БЦ. Але А відношення до С – це ж буде синус кута альфа. А відношення Б до С – це буде косинус кута альфа. Отже, ми отримали, що тангенс кута альфа дорівнює відношенню синуса на косинус цього самого кута. Ну і запишемо котангенс кута альфа, тобто Б на А. Аналогічно поділимо на одне й те саме число С, чисельник і знаменник. А тепер дивимося, що Б на С для кута альфа це вже косинус.
А А на С для кута альфа це синус. Отже, ми отримали, що котангенс кута альфа це відношення косинуса до синуса. Тепер наразі я ці дві формули виписую. Отже, тангенс кута це відношення синуса до косинуса, а котангенс кута це відношення косинуса до синуса. Маємо ось такі два важливих співвідношення, які пов'язують між собою синус, косинус, тангенс, ну і відповідно котангенс. Тепер знайдемо добуток цих двох відношень. Для цього ліву частину множимо на ліву, праву на праву. Маємо тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює синус альфа на косинус альфа помножити на косинус альфа на синус альфа. Оскільки в правій частині добуток двох взаємно обернених дробів, скорочуємо і маємо, що добуток тангенса на котангенс одного і того самого кута дорівнює одиниці. Це називають тригонометрії друга тригонометрична одиниця, що добуток тангенса і котангенса одного і того самого кута – це одиниця. Що це означає? Що звідси, наприклад, тангенс кута це буде 1 ділити на котангенс. І навпаки, котангенс кута це буде 1 ділити на тангенс. І ось ці твердження, які ми щойно довели, а саме основну тригонометричну тотожність, залежність тангенса від синуса і косинуса, котангенса від косинуса синуса, те, що добуток тангенса на котангенс дорівнює одиниці, називають формули залежності синусів, косинусів, тангенсів одного і того ж самого кута. Для цього, щоб залежність між тригонометричними функціями одного і того ж самого кута, бо це називають синус, косинус, тангенс і котангенс, ще називають тригонометричними функціями кута, про що більш детально буде говоритися в курсі алгебри, ми ще з'ясуємо кілька формул. Для цього я пишу основну тригонометричну тотожність. А далі, оскільки в нас є тотожність, то її можна поділити на одне і те саме число, яке не дорівнює нулю. І ліву, і праву частину. Нехай цим числом буде косинус квадрат альфа. Отже, ділимо ліву частину на косинус квадрат альфа, тобто синус на косинус.
Косинус квадрат на косинус квадрат альфа. І праву частину ділимо на косинус квадрат альфа. Зрозуміло, що це відношення це одиниця, а синус квадрат на косинус квадрат це буде тангенс квадрат альфа плюс 1 дорівнює одиниця ділити на косинус квадрат альфа. Наразі ми отримали формулу, яка пов'язує між собою тангенс і косинус одного і того ж самого кута. Зрозуміло, що тангенс квадрат звідси буде дорівнювати одиниця поділити на косинус квадрат альфа мінус 1. А якщо розкрити пропорцію, дописавши тут одиниця, то буде мати, що косинус квадрат це буде одиниця ділити на 1 додати тангенс квадрат альфа. І от саме звідси ми можемо знайти косинус по тангенсу. Тобто косинус буде дорівнювати корінь квадратний із цього дробу. Корінь квадратний з одиниці 1, і маємо корінь квадратний із знаменника, тобто 1 додати тангенс квадрат альфа. Ну і це є формула, за допомогою якої по тангенсу можна знайти косинус. Знову ж таки, корінь взятий із знаком плюс лише тому, що це число косинус додатніх значень лише набуває. Тому плюс-мінус тут не виникає. Далі залишаємо основну тригонометричну тотожність, витираємо це все і ділимо її на інше число. І цим іншим числом буде синус квадрат альфа. Отже, ділимо синус квадрат альфа поділити на синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа поділити на синус квадрат альфа дорівнює одиниця поділити на синус квадрат альфа. Зрозуміло, що відношення синус квадрат до синус квадрат це 1, а косинус на синус це котангенс, а оскільки квадрати, то буде котангенс квадрат альфа. Одиниця поділити на синус квадрат альфа. Таким чином, сума одиниці котангенс квадрат альфа це буде число одиниця поділити на синус квадрат. Ну і аналогічно, звідси, наприклад, котангенс квадрат альфа це 1 на синус квадрат альфа мінус 1. Але якщо тут дописати в знаменнику одиницю, розкрити пропорцію, то синус квадрат альфа буде дорівнювати одиниця поділити на 1 додати котангенс квадрат альфа. І це наразі формула, яка пов'язує квадрати синуса і котангенса одного і того ж самого числа. Ну тоді звідси синус альфа Буде дорівнювати, добуваємо корінь квадратний з одиниці 1 і маємо корінь квадратний 1 додати котангенс квадрат альфа. Отже, ми отримали формулу, за допомогою якої можна по котангенсу знайти синус кута. Таким чином, ми з вами довели залежності між тригонометричними функціями або тригонометричними числами одного і того ж самого кута. Ну і на завершення розглянемо приклад, навіщо це все потрібно. Ну, одна із важливих застосувань цих формул – це по значенню одного кута, синуса, чи косинуса, чи тангенса, чи котангенса, можна знайти значення усіх інших кутів. Наприклад, нехай тангенс альфа дорівнює 2. Знайдемо котангенс, синус і косинус цього ж самого кута. Зрозуміло, що оскільки добуток тангенса на котангенс дорівнює одиниця, то котангенс альфа буде 1 друга, тобто число обернене до тангенса. Далі. Ми щойно з вами з'ясували, яка залежність між синусом, котангенсом і косинусом і тангенсом. Наприклад, ми довели, що косинус альфа буде одиниця поділити корінь квадратний 1 додати тангенс квадрат альфа. Підставляємо. Замість тангенс 2. Маємо 2 в квадраті 4, 1 додати 4, корінь квадратний. Отже, маємо 1 поділити на корінь з 5. Отже, якщо тангенс альфа 2, то косинус альфа 1 поділити на корінь з 5. Ну, звичайно, якщо звільнитись від ірраціональності в знаменнику дробу, тобто домножити чисельник і знаменник на корінь із 5, то отримаємо, що косинус альфа корінь з 5 на 5. Тепер синус. Синус уже можна знайти з кількох співвідношень. По-перше, його можна знайти по котангенсу. А по-друге, оскільки вже відомий косинус, то синус. Це буде корінь квадратний одиниця відняти косинус квадрат альфа. Підставляємо. Отже, ось наш косинус. Одиниця відняти. 1 корінь з 5 до квадрату буде 1 п'ята. Ще раз, 1 на корінь з 5 квадратів буде 1 п'ята. Віднімаємо від 5 п'ятих 1 п'яту, буде мати 4 п'ятих. Корінь квадратний, добуваємо корінь з 4 2 на корінь з 5. Отже, тоді синус альфа 2 поділити на корінь з 5. Отже, було задано значення тангенса кута, ми знайшли котангенс, як число обернене до тангенса, косинус по тангенсу і синус через косинус. Звичайно, що можна і по-іншому знаходити. Наприклад, неважко зрозуміти, що оскільки тангенс альфа – це відношення синуса до косинуса, То звідси, розкриваючи пропорцію, ми б могли б синус знайти ось таким чином, що це добуток тангенса на косинус. Отже, розкривши пропорцію, ми маємо, що синус – це добуток тангенса на косинус. Наприклад, оскільки це у нас був косинус, а тангенс 2, то зрозуміло, що 2 помножити на одиницю на корінь з 5, отримаємо це ж саме значення 2 ділити на корінь з 5. Далі ми поговоримо про інші залежності між тригонометричними числами і з'ясуємо ще кілька важливих фактів.